Хто ще вірить в перемогу? Тоді просто до прикладу. Зарплати державного підприємства «Укрзалізниці», керівник якої заложив бюджет на 24 рік зарплатнею собі коханому в 9 мільйонів гривень в місяць. Сім замів він має, які будуть отримувати по 5,5 мільйонів гривень кожний. Тільки керівники і зами будуть в місяць отримувати 39 мільйонів гривень. Я зараз просто цю цифру переведу на військові рейки. 39 мільйонів гривень – це фактично зарплата цілого батальйону. 400 людей на передовій отримують по 100 штук. А батальйон у нас утримує оборону від 1,5 до 2 км. І щодня вони ризикують життям. А ці мразотники чим ризикують? Геморроєм між ніг в сраці. От просто цим одним рішенням, цими мразотниками ми оголяємо фронт на 2 км щомісяця. Подумайте про це, хто над нами править.